Без сутичок не обійшлося, тож не тільки подовжили арешт трьом звинуваченим у вбивстві копів, а й затримали тих, хто намагався прорватися до суду. За крок до війни конфлікт між Пакистаном та Індією загострюється. Ісламабад заявив, що готовий застосувати ядерну зброю. Тиша без тиші на Донбасі. Бойовики не припиняють вогню. На окуповану територію прибуває нове озброєння з Росії. Найкращі з найкращих. На тату-фесті у Львові рекордна кількість учасників. Готуються встановити національний рекорд. Підсумки суботи першого жовтня в матеріалах кореспондентів інформаційної служби каналу U B R. В студії Андрій Сініцин. Мої вітання. Стрілянина в Києві. Постріли пролунали в суботу поруч з універмагом «Україна». У поліції кажуть, відвідувачі одного з кафе щось не поділили, і тоді один з них дістав зброю, поранив сорокарічного чоловіка та втік. Нині столична поліція його розшукує. І вже є четверо затриманих за сутички під апеляційним судом Києва, де першого жовтня обирали запобіжний захід підозрюваним у вбивстві двох правоохоронців торік у травні. Невідомі в масках, погрожуючи зброєю, напали тоді на автозаправку, вкрали вісімсот гривень і під час переслідування вбили двох міліціонерів, ще трьох поранили. Анна Чередніченко знає більше.
Замість свободи примусова доставка на слухання підозрюваних у вбивстві двох міліціонерів у Києві затримали повторно за порушення порядку під час відбування покарання. Йдеться про колишнього добровольця Айдару Віту Заверуху та Андрія Романюка і Євгена Кошелюка. Причому Заверуху забрали прямо з лікарні. На лаву підсудних вона навіть не могла сісти.
Будь ласка, я не можу, мені боляче. Я не можу, мені боляче, мені серйозно боляче, я не хочу. Я не хочу. Я не ушла, мене вивезли.
Апеляційний суд зранку почав розгляд їхньої справи. Пресу та активістів на засідання не пускають. Відсутні на слуханні і адвокати підозрюваних, повідомив присутній у залі народний депутат Ігор Луценко. Дехто з активістів спробував прорватися, перелізши через металевий паркан, але їх зловили. Інша спроба активістів прорватися вже через кордон силовиків закінчилася сутичками.
Отпустите, куда вы его? Лицом в пол! Що сталося?
Чотирьох активістів поліція таки затримала. Їх відвезли до Солом'янського райуправління. За погрози правоохоронцям поліція може відкрити кримінальну справу.
В цей час інформація є про чотирьох затриманих. Одного із них вилучили ніж, який відправили для проведення експертизи. Відбулося це внаслідок сутички, коли активісти намагалися прорватися через коридор правоохоронців. На двох із них буде складений адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят п'ятою.
Кілька годин до зали засідань не може прорватися і адвокат одного із підозрюваних Андрій Мамалига. Представники Нацполіції уперто не пропускали його через щільний кордон.
Ви вважаєте, що перешкоджання адвокатській діяльності – це є законні дії працівника Української національної поліції? Так? То, будь ласка, розступіться, пропустіть мене. Будь ласка, ви пропустіть.
Врешті адвоката пропустили. За кілька годин він підходить до преси, розповідає, суд оголосив чергову перерву, розглядаючи клопотання захисту про перенесення засідання.
Судді зараз саме вирішують це питання, але я думаю, що вони дзвонять там тим, хто їх сюди <laughs> притащив.
Хто, хто, хто їх сюди загнав, да, бо, бо вони просто пішли, пішли, скажімо так, радитися по тому питанню, по якому не виходять в нарадчу кімнату, це, звісно, що вони пішли телефонувати.
Да, загнав, тому що.
О восьмій ранку у трьох підозрюваних у цій справі мав закінчитися термін тримання під вартою. Утім, за кілька годин до дедлайну усіх, кого із СІЗО, а кого з лікарні, примусово забрали і автозаками доставили до суду. Активісти, які прийшли підтримати в'язнів, намагалися перекрити шлях правоохоронцям, але ті зі штовханиною таки прорвалися. Сама Заверуха написала заяву на ім'я генпрокурора Юрія Луценка. Жаліється на неправочинність звинувачень і порушення процесуальних норм.
Мене насильно вивезли з лікарні попри заборону лікарів. Мені зачитали якусь підозру у вигаданому злодіянні, після чого взяли під варту. Не допускаючи моїх адвокатів, розпочали судове засідання. Пане Юрію, ви були на моєму місці, ви знаєте, що це.
Заверуху, Романюка та Кошелюка силовики звинувачують у тому, що в травні п'ятнадцятого вони пограбували заправку на околиці Києва, а після цього, тікаючи від переслідування, убили двох міліціонерів, ще трьох поранили. Анна Чередниченко, Роман Ковтун, Валерій Наумов. Новини U B R.
На околицях міста Золотого, це Донеччина, сталося розведення на визначені представниками О Б С Є конкретні рубежі. Сторони звільнили по одному квадратному кілометру від лінії розмежування. Втім, вже через кілька хвилин після розведення, за словами пресофіцера підрозділу Луганськ Валентина Шевченка, бойовики відкрили вогонь з гранатометів неподалік Новоолександрівки. Далі остання інформація з українського сходу.
Тут все ще чутно обстріли, а вони вже розбирають укріплення, розміновують територію, позначають місця, де досі є вибухонебезпечні предмети. Біля пункту пропуску у станиці Луганській військові готуються відводити частини підрозділів та озброєння.
Позавчора був останній обстріл на цьому визначені рубежі. Підготовка до відведення техніки бойової, розмінування місцевості, позначення вибухонебезпечних предметів.
Втім, самі жителі Луганщини не вірять, що тут нарешті стане безпечніше.
Войска здесь отводить нельзя, потому что эти орки начнут лезть сюда по-наглому. Это я знаю этих людей.
Зранку на цьому пункті пропуску була черга з двох тисяч місцевих, тих, хто хотів перетнути лінію розмежування.
По підготовці до
На опорних пунктах та спостережних постах організоване належним чином організоване бойове чергування військовослужбовців. Тобто хочу запевнити всіх рідних, близьких, що життя місцевого населення та військовослужбовців знаходиться в повній безпеці.
Вогонь ворог веде й на інших ділянках фронту, зокрема з мінометів сто двадцять другого калібру. Традиційно обстрілює промзону Авдіївки.
Внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув. Двоє воїнів отримали поранення під час ворожого обстрілу біля Авдіївки.
За даними розвідки, бойовики не готуються до виконання рамкової угоди, на яку надали тринадцять днів. З них сім мали пройти у повному режимі тиші. Замість цього на окуповану територію Донбасу прибуває нове озброєння з Росії. Вздовж лінії розмежування за добу зафіксували сім ворожих безпілотників. Олександр Шваб, Олена Морозова. Новини U B R.
Метиловий спирт для отруйного алкоголю постачали з Росії. Замовник купував у посередника всього майже п'ять тонн метилового спирту. Через отруєння паленим алкоголем в кількох областях України загинуло вже з чотири десятки людей. Організатора та його спільників п'ять діб розшукували. Потім нарешті заарештували та відправили за ґрати на два місяці без права внесення застави.
Він поставлявся з одного з підприємств Луганської області, яке знаходиться у Сєвєродонецьку. Це підприємство, що офіційно займається, зокрема, і продажем метанолу, ввозило зазначену продукцію з Російської Федерації. Посередник дав покази і в усьому зізнався.
Нові санкції проти Росії можуть запровадити Сполучені Штати. Таку ймовірність розглядають в разі зриву мирної угоди щодо Сирії. Про це заявив офіційний представник Державного департаменту США Марк Тонер. Водночас глава ем зе ес Великої Британії Борис Джонсон наголосив, що зараз західні союзники шукають методів тиску на Росію. Зокрема, офіційні особи можуть бойкотувати чемпіонат світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року, що відбуватиметься у федерації. Борис Джонсон певен, якщо Кремль не змінить політики, то Росія перетвориться на державу ізгоя. Відзначимо, зараз правозахисні організації та західні країни звинувачують Москву в спільній з військами Башара Асада атаці на місто Алеппо.
І в сирійському Алеппо з літака розбомбили найбільшу лікарню в місті. Про це повідомляють місцеві. У шпиталь влучило кілька бомб, зокрема, одна з них могла бути касетною. Повідомлення з Сирії короткі. Інформації про загиблих чи постраждалих поки що немає. Про інші новини з-за кордону далі Максим Дорошенко.
На порозі війни Пакистан та Індія. Конфлікт між країнами посилюється. У Пакистані знімають із прокату індійські фільми. Міністр оборони держави оголосив, що в разі початку бойових дій Ісламабад готовий застосувати ядерну зброю. Цього тижня у районі Кашміру, що є спірною територією, на межі розділення сталася перестрілка між сторонами. Розпочали її військові Індії, мовляв, проти терористів. Пакистан певен, це була військова агресія проти країни. В стрілянині загинули вісімнадцять пакистанських військових. У Мексиці бандити напали на тюремний конвой, що перевозив злочинця. Шість військових загинули, десять отримали поранення. Напад стався у місті Куліакані, де господарює наркокартель Сіналоа. Атаку приписують синам відомого наркобарона Хоакіна Гусмана на прізвисько Ель Чапо. Зараз Гусман перебуває у в'язниці, де чекає на свою екстрадицію в США. Попередній арешт закінчився втечею через виритий тунель. ЗМІ писали, що тюремні охоронці самі допомагали Гусману втекти, адже отримали мільйони за це. Ель Чапо вважають одним із найбагатших та найвпливовіших наркоторговців світу. Паніка на Карибах. На країни насувається найпотужніший за останні дев'ять років ураган Меттью. За добу він неймовірно набрав сили і сягнув максимально можливої п'ятої категорії небезпеки. Екстрені прес-конференції з попередженням скликали Куба, Колумбія, Гаїті, Домініканська Республіка, Ямайка. Якщо Меттью не змінить напрямку, остання прийме на себе головний удар. Ураган лише за кілька сотень кілометрів від узбережжя Ямайки. За прогнозами, він сягне суходолу саме в ніч проти неділі. Зараз швидкість вітру в епіцентрі Меттью сягає двохсот шістдесяти кілометрів за годину. Цього достатньо, щоб позносити будівлі. Максим Дорошенко, новини U B R.
Вдарили бігом по дискримінації. Зараз за віковими, мовними, статтєвими чи іншими ознаками утискають мало не всіх. Але там, де люди можуть зібратися разом та є взаєморозуміння, для будь-якої дискримінації просто немає місця. У всякому разі, в цьому впевнені організатори забігу, що пройшов перший день жовтня у столиці, активісти проекту «Рандей» та коаліції з протидії дискримінації. На старт вийшли декілька десятків киян та наші кореспонденти. Деталі в Анатолія Журавльова.
Щосуботи прихильники ініціативи «Рандей» збираються на Трухановому острові. Цей ранок не виняток. Час зустрічі традиційний – восьма нуль нуль. Спочатку розминка, за годину старт забігу. Активісти, як завжди, хочуть подолати дистанцію п'ять кілометрів.
Я основною причиною бачу те, щоб люди частіше мали змогу бігати не сам, ну, не наодинці, а в товаристві В спільноті однодумців. Ну, тому що насправді для багатьох людей це дуже важливо. Плюс також додаткова мотивація для тих, хто любить змагатись, тому що все ж таки е, час засікається.
Але цього разу це буде незвичайний забіг. До проєкту долучилися представники коаліції з протидії дискримінації. Кажуть, зараз за віковими, мовними, статевими чи іншими ознаками утискають мало не всіх людей. Тому і вирішили разом з бігунами провести тематичну акцію.
Мы сталкиваемся практически каждый день в трудовой сфере, в медицинской сфере, в сфере образования с дискриминацией, но в большинстве случаев мы предпочитаем либо закрыть глаза, либо мы просто не понимаем, что с этим делать дальше. Для этого мы здесь, для того, чтобы сделать эту проблему видимой.
Ірина Соколовська регулярно бере участь у різних марафонах, часто перемагає. Виїжджає на змагання і за кордон. Попри досягнення, все ж відчула на собі, що таке зневажливе ставлення.
Училась водить машину, и отношение такое было, а, типа, ну что там учить женщину. Но после того, как получилось э, водить машину, мой инструктор сказал, ну да, женщины тоже умеют водить машину, так что все будет нормально.
Тому й не втратила нагоди показати, не треба недооцінювати жінок. І от учасники збираються на старті. В них попереду два з половиною кілометри до контрольної точки і назад. Чи то дитина, чи дорослий, усі в цих перегонах рівні. І мета усіх одна – подолати дистанцію, щоб доказати це. В середньому п'ять кілометрів учасники долають за півгодини, але вже за п'ятнадцять хвилин наближається до фінішу перший бігун. Кожного бігуна на фініші радісно вітали, а найбурхливіші оплески отримали учасники на візках.
Эмоции, впечатления позитивные. Дистанция, конечно, не маленькая, с непривычки было не очень легко, но нормально, преодолимо. Если было бы побольше таких акций, возможно, бы общество чаще обращало на такие вещи внимание.
Активісти зібралися не лише висловити свою позицію, а й здружитися. Кажуть, там, де є взаєморозуміння, не залишається місця для будь-якої дискримінації. Анатолій Журавльов, Кирил Ліхачов, новини U B R.
Подолати майже тисячу кілометрів, аби своїми похизуватися та на інші тату подивитися. У Львові стартував сьомий тату-фестиваль. Лише майстрів, там майже півтори сотні з шести країн світу. Планують встановити також тут і новий національний рекорд України. На одній моделі над зображенням працюватимуть одразу сім майстрів. Наші кореспонденти все бачили на власні очі.
По кожну свою тату Андрій їде до Львова. Це майже вісімсот кілометрів від його рідного Миколаєва. Цього разу заради репродукції картини французького художника Бугро.
В этот раз мы просто с мастером договорились, что будем бить. Ну, как бы сошлись во мнении. Пос- ну, посмотрели, что нравится, что, ну, короче, был какой-то у нас объем картин, и мы сошлись на мнении, что будем бить эту картину.
Портфоліо майстра – це підбірка тільки авторських малюнків. Юля каже, дуже незвично пропонувати свої роботи в пострадянському просторі. Те, до чого вже давно звикли в Європі та США, трохи дивує тутешніх прихильників.
У нас как-то более все сковано, здесь более раскрепощенно. Все должно быть нестандартно, если это конкурсная работа, начиная от тематики, заканчивая там цветовым решением. Ну, должно быть все очень ярко, гармонично и, ну, нестандартно максимально, насколько это возможно на теперешнее время.
Одна з умов фестивалю – кожен майстер із власним обладнанням та гарантією безпеки для клієнта.
Антисептики використовуємо в процесі, все в бар'єрному захисті, тобто голки одноразові – це класика, ну це всі роблять. А бар'єрний захист, можливо, не всі майстри навіть використовують бар'єрку, це обов'язково.
Тренд останніх двох років в Україні – патріотичне тату та щось незвичайно оригінальне як за формою, так і за кольором. А ось китайські ієрогліфи та текст на шкірі вже давно не в моді, кажуть майстри.
Я не роблю таке от примітивізм, там іерогліфи, ті ж знаки безкінечності чи тому подібне. Навіть якщо подивитися мій каталог, чи навіть те, що я зараз роблю, це є оригінально мозок в стаканчику. Тобто я в такому зацікавлений, і клієнтам приємно, що воно буде оригінально.
Цього разу львівський тату-фест зібрав більше ста п'ятдесяти майстрів з шести країн. Найкращого визначатимуть у десяти номінаціях, а на закуску ще й встановлять національний рекорд.
Сім майстрів а, робити одне татуювання, тобто не одне татуювання, а татуювання на одній моделі. А, будуть починати зранку і до вечора будуть робити. Було шість майстрів, в Полтаві був недавно, щодавно побитий цей рекорд. А ми зробили на одного майстра більше.
Вибивати тату на фестивалі будуть ще до завтра. А хто з гостей виграє в лотерею, то ще й має всі шанси отримати його безкоштовно. Олена Морозова, новини U B R.
Як не прикро, але на цьому ставимо крапку. У всякому разі, в подіях минулого дня. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі, але побачимось ми не раніше, ніж за три тижні. Гарних вам вихідних, хай буде затишно в вашій оселі. А все добре.